Панове, всім привіт! Я дуже люблю, коли EA Sports випускають прикольну картку в СБЧ за доступну для ком'юніті ціну. І от на днях ми отримали FUT Birthday Педро 88-го рейтингу, у якого 5 зірочок на фінтах та 5 зірочок на неробочій нозі.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ой, Селтік цікавий. То можуть бути Карпати Львів. Мені подобається. Ну, форма голкіпера це просто взагалі. Ха. Це якась саморобна форма 15-річної давності в якихось там модах в Pro Evolution Soccer чи ще десь. У Рейнджерса стильна форма, вау. Дуже навіть. Вона і в сучасності б не загубилася. А у голкіпера що ти? Вау. У номінації «Найкраще ретро» може перемагає Рейнджерс. Все, готово. 88 рейтинг. 5 зірочок фінти, 5 зірочок weak foot, ходиш сюди. Покажи ком'юніті, на що здатний, щоб всі тебе збирали. Гарно, гарно. І ще є finesse shot і outside foot shot. В нього для ударів є все. Чудово, Хантера кинув і побігли. Жаїрзіньо відпочине. Не знаю, коли таке було востаннє і чи було взагалі. А у ворота для зіграності Педро я вирішив поставити новенького титана Ікера Касільяса, щоб заодно дізнатися, як той діє. Можна було би якусь рукавичку дати, але спочатку на базі буде. Нкетія. Ой! Ікер! Вау! Капдевіла, Іспанія! Що вони роблять? Який сейв Ікера Касільяса ногою фантастично після того мій в підкаті Капдевілою. Вау, але де захист, курва, де захист? Педро, перші дотики. І він одразу відлітає, неймовірно. Але з коптерном пішов. На хід йому. Педро. Ой, яке ти, я в шоці Неймара згадую. Яке слабеньке, таке делікатне. Ой, на радарі в мене взагалі весело. Якого милого моя ось ця ретроформа на радарі чорними фішечками позначена? Що EA вживають, скажіть мені, будь ласка. Ну на 0-1, до побачення. Я просто в шоці від EA.
Оу! Є, червоний таймінг 1-0. Так і треба бити червоні таймінги, нова мета. Let's go. Педро дуже поганий по перших хвилинках. Просто от ніякий. Просто тряпка. Він за м'ячі взагалі не чіпляється, не вгризається, нічого з ним не відбувається. І Мбаппе 2-1, ми попереду, добре. Педро поки що якийсь Порро. То Педро Порро. Мені потрібний той Педро, що з Барселоною Лігу Чемпіонів вигравав. А не Порро. О! Педро! Педро! Вау, ну це нереально з такими таймінгами грати зараз. Вау! Педріто, до речі, на грані фолу. Звучить насправді. Добре, Касільяс. Вау, Нкетія, який гарний удар. Удар відбувся. І що сталося? Нічого доброго не сталося. Удар! Навіть якби мені заплатили, я б не знав, які компліменти зараз видати для Педро. Їх нема. Корпус слабкий, удар слабкий. То не людина.
Тая людина є птахоподібна.
Так. Так. І. Суперово. Давід G0, і це кінець матчу. Все, що сподобалось точно з Касільясом, це його сейв ногою. Це було вражаюче насправді. Отака от тут команда, і там Яя Туре в оренді, Зідан в оренді. Де то він тих оренд так понабрав? Паки відкривав чи що? Гарно, Касільяс. Добре, Рамос. Ну що там, Педро Порро? Щось покажеш чи ні? Гарно зараз накрутив Педро. І 1-0 от зараз був непоганий дриблінг. Педро, Педро. Л2 удар. Він взагалі не б'є, в нього відсутні удари. Він гладить той м'яч. Джека, героям слава. Дякую. Біда, все, GG, 0-1, 1-1. Ну як так? Ну просто як? А як захищатися сьогодні? Я хочу бити монітор, а граю тільки другий матч. Дуже погано є спорт, дуже погано. Захищатись нереально. Чудак тисне трикутник і все, більше нічого не треба. Я захист не контролюю. Серйозно? Касільяс. Класний голкіпер. Удар. Ой. Гол! Запишемо це як асист від Педріто. Хоча насправді в нього був черговий жахливий удар. Дуже слабкий. В нього сила удару, що там у Педро? 60 десь чи що? Я гляну після цього матчу, гляну. Давай, Педро Поро. Оп.
А якщо якусь навісну передачу? Та де? Ну що ти? Оп. А отак. О, Барселона. А! У Педро сила удару 85, серйозно? І то ще Хантер там додає. Ану. Оба! О, Педро, ти вже не Порро! Ти вже справжній Педро в моменті з Барселони. Ото був удар. Ну, не настільки ефектний того чудака з Вулверхемптоном ворота Челсі на цьому тижні, але полетіло файно. Треба перезайти у FIFA, я не знаю, щось треба зробити. Ну, дуже все погано, я не зможу таких 10 матчів грати. Без офсайду? О, Педро! Педро! Удар! О, на зеленому можна вже й бити. То оце був удар, то був політ м'яча. Шкода, що поперечину, але то вже інша історія. О, курва. О, будь ласка, сила удару Овайрана 82. У Педро 85. Але Овайран так лупить, що суперники за голову беруться. А Педро так б'є, що суперники за животи беруться. Зі сміху. Бам. Нереально грати. Чат, потрібна якась терапія. Клоппо, дивися, він в кепці ліверпульській. Вау! Круто! То з якимось патчем додали? Крутяк! В нього інша ж моделька стала, він раніше був в окулярах і без кепки. Отут є й постаралися. Повага, повага. І всіх має пообіймати, то справжній Клоппо. Ти диви. Мене ж обійми. О! Є! Є! То реальний Клоппо! Ото я розумію. Ось таким тренером я готовий йти і в вогонь, і в воду. Оце вже є річ. О, тут. Ото є кайф. Ах, клас. Як то ще важко натиснути, ото R2, L2. Отака. Она. Ні-ні, Анелька, не хватить, я ще не відійшов. Єй. Фіксіть сервери. Фу, ну добре, можна повертатися. Гарно. Зідан і Жиноля в оренді на мене кидаються. Ви замахали на мене всі свої оренди скидувати. Педро. О, небезпеку зробив. Ну, то якийсь челендж, третій матч поспіль.
Є. Бий! Боже! Я! О. То не я. Вау! Я хотів сказати, що не я пасував, офсайду немає і встиг пробити за той час. І Едерсон, який сейв. А, ні, це Вайран. На! Лусіо! Центрбек забиває, коли так важко на полі. Ай-яй-яй-яй-яй. О. О, файно. Отак. Не знаю, як там зелений таймінг влучив, то трохи було ризиковано, враховуючи цей геймплей, легко тут червоний спіймати, але. Діставай. Ага. Відчувай! Відчувай! Перемога. Алісон рарний. Ван Дейк Десаї. Добре. Без таймінгів краще зараз, напевно, бити, щоб моменту не пороти очевидні. Уф! Відчувай! Оу, є. І Педро забиває у порожні ворота. Чудово! Верратті і Туре. Курва. О! Педро, молодець! Як він зараз все-таки вигриз той м'яч і віддав нам Мбаппе. Добре. Касільяс, молодець, яйками начебто засейвив. Так. Так. І. Легонько тако. Файно. Чи то якась там буде схема без лівого правого захисника? Чи просто без лівого? Фініш, я думаю, ну. І Аталь, який ривочок дав. Підключився. І сюди пас. О, оце був пас від Аталі, який зрячий. Отак він просто потім. Як колись, я пам'ятаю, показували. Я видів, я видів.
Педро, ой, поклав на дубцю Гендузі. Педро, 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 Педро! Ололо!
No.
Педріто, ні, який прохід! Оу. Оу, ей, пен, пен. Добре, Педро проб'є. Ну, заслуговує, розігрався все-таки іспанець. Показує нам справжню Барселону, Каталунья. Добре. А, просто булькнув і... Ой, файно, це GG. Квітка. Педро! Є, він може все-таки забити за меж штрафного майданчика. Удар в нього все одно летить не найсильнішим чином при зеленому таймінгу навіть. Пірло, Бен Єдер, Рівалдо. Дозволю собі Педро поставити на страйкера. Ти диви. Ай. Пен! Ха-ха-ха! Заробив пенальті. Добре, Серхіо проб'є. Педріто. Педріто. О, finesse shot такий гарний був, культурний суперник далі не грає. Я би подарував цей матч ком'юніті, але чат мені нагадав, що цього тижня маємо завдання, де за 20 перемог дають там ще один пак і ще один пак за всі завдання в кубці, тож треба зіграти цей матч. Останній матч fut Champions 19-0. Матч престижу і матч для завданнячка. Перший ранг вже в кишені. Тапті Юнайтед. Маркіньос, Кака. Хай грає на страйкері. Педро страйкер. А отаку. Ой, let's go, Гуліт полетів. Дальнім вже бачу Жиноля, але дам сюди. І далі дам сюди. І напереступаю. І не встигаю. І Гуліт! Боже, тебе що, челендж там чи що, хлопе? Та гол бий, а не crossbar challenge. Ей, нащо ти поперечину б'єш? Ой, Гуліт. Педро. Ліва. Слухайте, він може бути такий, як технічний страйкер навіть, але без корпусу. Педро, Педро, Педро. Ну, тут Мбаппе виривається, не дає отримати то закидання Педро, але все-таки Педро забиває цей гол 2-0. Добре. Буде бігти, ну хай біжить. Оп. Ну, Педро був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Класна якість для нього, як для страйкера, може бути те, що він дуже швидко дає собі раду, коли отримує м'яч. Тобто він не тупить, що там прийняв і о, чого ти не пробив ще секунду, він швиденько чик-чик-чик. Ого. Ой, ой-ой-ой, гарно. Дуже. Ей, ну що ти робиш? Ну ти що проти мене граєш, чи що? Я взагалі нічого не тиснув, спокійно хотів прийняти на груди. Чого ти панікуєш? Я ж не панікую.
Курва. Сам собі проблеми зробив. Можна було просто пробити, але я захотів дати парашутиком таким. То просто відчуття, що не накажуть, розумієте? Не покарають. Мбаппе проти КК. До побачення. Ну побігли, побігли. Ой-ой-ой-ой. Hasta la vista, Рікардо, hasta la vista. Чим пахне м'яч, Куртуа? Паки, паки, паки. Що там в команді тижня маємо? Бензема, Левандовський, Де Брюйне, Леао. Можливо, хоч тут червоними мені впадуть, га? Ні, Бонавентура. О, восьмий. І Війналдум. Беру Джіні. Альдервейрельд задовбав. І четвертий. Ну, без дублікатів і то добре. Ну що, тут можуть бути і титани, так от ДСІ одного разу впав. Оу, скину на легенду на потім. Фернандеш хіба шостий, а не сьомий рейтинг? Модріч. Окей. А ну, інформи. А можливо, інформів треба було чекати на нову команду тижня, щоб там по максимуму тих гравців продавати. Зараз я гляну. Де Брюйне впав нижче, ніж 400. Золоте лайно. Інсіньє. Ну і єй. Дайте щось чудове таке. Та ви що? Серйозно? Взагалі без волкаутів ті всі паки? Це що за... А, ну так. Ей-ей-ей-ей-ей-ей, інформ квіксельний. 84 плюс, 5 гравців. Хоч би без дублікатів. Інформ. Італія. Бонавентура. Ну, у мене його тільки трейд-версія є. І тут без дублікатів це добре. І тут не менш веселі паки. Тільки дуже велика ймовірність, що по антрейду попаду. Ну добре, пішли. 3 гравці 85 плюс, інформ. Начебто тільки трейд його версія є, зараз поглянемо. Ой-ой. А Рабьо яка ціна? The Champions. Ту-ту-ту-ту. Тут ще щось як впаде, як підштовхне. А де титан? Де титан, питаю? Крос. Ну, let's go, дублікат. Горецька, добре, не дублікат. 84-ті, то не серйозно. Я чистий, без дублікатів, чудово, у мене recovery просто вже нема. Я вже всі слоти використав. І знову золотий walkout, їй не дали нічого класного, і це Вератті.
І от з Мюллером я вже нікуди далі не полізу. У підсумку цією збіркою Педро я залишився задоволеним. В нього є лише один, але дуже великий мінус – це сила, а точніше її відсутність. Педро відлітає у кожній боротьбі. До цього треба було звикнути і враховувати те, що краще не давати супернику можливості підійти до якоїсь боротьби, щоб іспанець не відлетів. Власне, ну, а все інше загалом мені сподобалось. Можливо, ще з недоліків я би відзначив силу ударів, хоча на карті тут намальовано 85 і стиль зіграності мисливець Хантер бустить трішечки силу удару. В грі якось виглядає, ніби він б'є слабше, як якийсь Неймар, я не знаю. Що стосувалося лонгшотів, то навіть на зелених таймінгах м'яч не дуже хотів летіти. Можливо, я під такий геймплей попав, можливо, так воно і є насправді, що він лонгшоти не дуже стріляє. Напишіть в коментарях, якщо ви теж збирали, чи летять у вас потужніші ці удари. Але при цьому Педро можна поставити ще на позицію страйкера, і в штрафному майданчику він стає вже дуже небезпечним, і з правої, і з лівої лупить круто, має трейти на фінес-шоти, на удари L2, якщо треба. Тобто він може стати справжньою бюджетною зброєю, такою збройкою, якщо завгодно, маленькою. Тепер стосовно Ікера Касільяса. Ті, хто грає давно у FIFA, завжди хочуть у ворота якогось високого голкіпера, можна і масивного, щоб пікселів було побільше, щоб забити йому було важче. Чим вищий, чим ширший, тим менше місця у воротах, грубо кажучи. Ну ви розумієте, навіть якщо говорити про дальні удари, то маленьким голкіперам вони влітають частіше. Але в цій версії Ікер Касільяс досить непогано діяв, особливо мені сподобався в тих ситуаціях, коли треба зіграти вже от і врятувати якийсь вихід віч-навіч. Касільяс круто грає ногами, ну і взагалі в нього дуже круті рефлекси і реагує на удари він справді класно. Тобто на короткій дистанції він справді подобається. Мені, в принципі, лонгшоти не закидували, але підозрюю, якщо грати проти дуже сильних суперників, вони можуть спробувати, і я не знаю, як поведе себе Ікер. Раніше, у всіх його попередніх версіях, з якими я грав, була така проблема, що лонгшоти він пускав. Але загалом, якщо для хімії такий кіпер потрібний, можна і поставити. Коротше, скажу так, з цим Касільясом можна грати, але на турнірах чи на гроші я би з ним не грав. На цьому все. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, не забувайте про лайки. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.